У альпійському повітрі знайомі запахи. У нагоді зазирнути на українське застілля із варениками і борщем. Мільярдери і політики не відмовляють собі уже дев'ятий рік поспіль. От тільки цього року тут немає головного гостя. Ще вчора президент України у Давосі був. Цей уже традиційний обід Віктор Янукович не пропускав, навіть будучи прем'єр-міністром. У якості глави держави навідувався сюди і торік, і позаторік. Чому раптом не лишився на гостину цього разу, пояснюють відделеговані замість президента урядовці.
У президента дуже напружений графік, і він вчора відпрацював практично до пізнього вечора і вимушений був їхати до Києва.
З відсутнього президента зловтішаються опозиціонери Кличко і Яценюк.
Я не дуже сумую за ним. А якщо б він тут був, то ми б йому задали дуже багато цікавих запитань, на які навряд чи би отримали відповідь.
Перед обідом шановне панство запрошують проголосувати, з ким зближуватися Україні. Варіанти відповідей: з Євросоюзом, Союзом митним, з ні з ким або з усіма одразу. Віце-прем'єр Бойко довго думає, на яку кнопку тиснути. Врешті вибирає Євросоюз, а міністр закордонних справ і колишній президент Кучма хочуть одразу з усіма.
Я і ту, і ту натисну. Політичне рішення повинен приймати президент, це зрозуміло, але те, що у нас повинна бути широка співпраця з Європейським Союзом, і цінності європейські у нас повинні бути на першому місці.
260 гостей уже за столами, і дискусія відкривається. Спершу оголошують результати голосування.
Отож за Україну в Євросоюзі проголосували 57% присутніх, в Митному союзі – лише 6.
Захід чи схід пріоритетніший для України, міркують тут, а тарілки з борщем порожніють на очах. Голодні тільки ті, хто на сцені, влада і опозиція.
Це так само, як обирати між борщем і салом. Думаю, згодиться і те, і те. Україна дуже молода, голодна країна. Чим більше страв, тим більше калорій. А це непогано.
Ми не можемо вирішити, куди ми рухаємось. Ми рухаємося на захід. Чи ми рухаємося на схід? Україна знаходиться на перехресті і не може визначитись.
Представники Росії на питання, куди рухатись Україні, до них чи в Європу, відповідають метафорично.
То мы выбираем между обедом у Виктора Пинчука и обедом с британской королевой. Но, насколько мне известно, никто из сидящих здесь приглашения от нее на обед не получал.
З Європи на обіді не британська королева, а колишній генсек НАТО Хав'єр Солана. Спершу обмовився,
Дякую Віктору Ющенку за цю гостину.
далі покликав Україну до Євросоюзу.
Вже час будувати спільний дім, а для цього необхідне однакове розуміння основних прав. У листопаді ви маєте підписати угоду про асоціацію, тож не прогавте свій шанс.
Хто п'є, хто жує, а хто обнімається. За обідом про засуджених Тимошенко і Луценка згадав колишній президент Польщі Олександр Кваснєвський.
Я знаю, що судова система та прокурори в Україні абсолютно незалежні. Мені відомо те, що зараз відбувається у справах Тимошенко, Луценка та Немирі. Результат незалежної діяльності цих структур. Але, чесно кажучи, якби я був українським політиком, то дуже розізлився би через таку незалежність.
Під брязкіт ложок і виделок і без конкретних відповідей на запитання політичний обід у Давосі вичерпав себе.
Сварили 50 литров борща, вот осталось буквально 1,5-2 литра борща, остальное все съели, пошел на ура.
Швейцарії Ольга Петрів та Юрій Усік, П'ятий канал.